Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Вчора у нас фотографувалася така крутезна Skoda Octavia. На жаль, відео вчора не встиг зробити і сьогодні роблю в таку трішки дощову погоду. Але наперед забіжу, машинка дуже достойна, дуже класна, без підфарбувань. Ну, давайте по порядку. Вона була вигля-, виграна на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та вона очікує свого першого власника в Україні. Маємо чистий дві тисячі двадцятий рік і модельний, і календарний. Вона в крутезній комплектації Premium Plus. Е, детальніше будемо далі її обговорювати. Е, має автоматичну коробку передач ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. Це у нас мокра семиступенева, класна, надійна та економна коробочка. І пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівочку. І ще й в дуже класному збереженому стані, без вм'ятин, пошкоджень, так би мовити, з найдрібнішими якимись слідами експлуатації, якщо вони знайдуться. Хоча з першого погляду їх абсолютно не видно. І, відверто кажучи, перед відео я кільканадцять разів вже обійшов той автомобіль. Вона така мені дуже-дуже класна та достойна. Е, також е, відео це хочу сказати, що робиться для е, авторії, додаток до авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, завжди будете бачити нашу роботу, е, як ми працюємо, які ми машинки привозимо, а також е, за допомогою телеграм-каналу маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Е, Детальні фотографії по даному автомобілю, опис і актуальну ціну теж дивіться в описі під відео або в оголошенні авторії. Ну а зараз пробіжимося по комплектації, що ми маємо в даному автомобілі. Бачимо топові Full лед фари, парктроніки перед-зад, дістронік з адаптивним круїз-контролем. Також у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі крутезні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором спереду і не менш гарним ззаду. Авто має безключовий доступ, датчики мертвих зон. Ось вони. Так. Воно в хром-пакеті. Також має заводське тонування, релінги.
Топова оптика у нас також і ззаду стоїть з лед вогнями. Ну, йдемо до салончика. Що ми бачимо в салоні? Салон у нас комбінація шкіри з тканиною. Має електрику, також е, пам'ять сидінь. По пройомах все файно, ну єдине, що мокре. Дверна карта з амбієнт підсвіточкою в ідеальному стані. Кермо. Стан супер, без пошкоджень, без царапин, без реставрації. Дуже гарний та збережений взагалі по всьому цей автомобіль. Також бачимо віртуальна панель приладів у нас. Точний пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Далі бачимо у нас підігріви сидінь, стан важеля ка пе пе ось. Два ключика у нас присутні. Гляну, зараз ще є бездротова зарядочка. Так, бездротова зарядка теж присутня, топова мультимедія. Ось так воно виглядає по потолочку, сидіння пасажира. Все у нас гарненько. І йду до заднього ряду сидінь. Тут теж все гарно, достойно, файно. Бачимо, що у нас присутні ще підігріви задніх сидінь і є розеточка двісті двадцять вольт. Також ю ес бі зарядки. Стан пройому заднього без зауважень. Стан дверної карти теж в гарному стані, збереженому. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас на електроприводі. Ось. Шторочка на місці, все працює гарненько. Маємо подвійне дно. Так, зараз складу. Тут у нас компресор з балончиком, так би мовити, ремкомплект. Ще якась, якийсь пристрій зарядний, напевно, від німця щось залишилось. Аптечка, знак, все на місці. І маємо ще Кентон музику. Так. Закриваю. Шторочка у нас, бачите, така цікава. Вона має у нас і сітку додаткову. Так, ось де вона там. Ось вона так витягується. Одною рукою трішки незручно. І ще маю додаткову ось таку штучку, яка теж може використовуватись як додаткова така ніша. Ось вона ось так от у нас ставиться. Всі... Важко попасти, зараз попаду. О. І сюди можна теж щось таке ложити, щоб воно не заважало нижньому багажу. І закриваємо. Так, стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень теж, все файно. І йду до правої сторони. Стан дверної карти. Все файно, гарно. Стан пройомів без зауважень. Ще раз сидіння.
Цей ракурс, як все виглядає. Десь по пластмасі від ременю, бачите, є такі де-не-де задирчики. Ну це все від, від паска, отак от він рухається. То наймінімальніше, так би мовити, тобто від експлуатації. Дверна карта передня права, стан пройомів, стан сидіння пасажирського. Воно, до речі, у нас теж на електроприводі. Стан панельки. Ще раз пройдусь по всьому, стан керма, кожна кнопочка, все класно збережене. І ще раз стан водійського сидіння. Ще гляну, що у нас по сервісах. Бачимо купа-купа різних паперів. Зараз побачимо, що тут у нас є. Так, є тюф. На якому кілометражі? То якийсь старіший, на сто двадцять вісім кілометрів проїжджав. Тут у нас теж сервіси, які були в двадцять третьому році на пробізі сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Так, трошки воно все тут перепутано. Не знаю, чи знайду самі останні. Це теж туди. І ще тут щось глянемо. Що у нас є? Купа чеків, гляньте. Все, що обслуговувалося, всі чеки людина збирала. А загалом детальна історія по обслуговуванню там, з українською мовою, з роздруківкою всіх робіт можна витягнути по ВІН-коду. ВІН-код відразу вам заскріню. На офіційний дилер можете надати цей ВІН-код і вам виб'є вся повноцінна історія по даному автомобілю, історія обслуговування. Ось така машинка буде попадати у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну інформацію, можливо, вас ще щось буде цікавити, детальніше можемо відзняти, відео зробити, відфотографувати. Також цей автомобіль і усі наші автомобілі доступні до будь-якої відомої вам перевірки. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд. Кого зацікавить автомобіль, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!